Вивід військ із дебальцевського плацдарму завершується. Підрозділи Збройних сил України, Національної гвардії та добровольчих батальйонів наразі займають нові рубежі оборони.
З міста та його околиць організовано вийшло понад 90% особового складу. Планова передислокація українських воїнів демонструє, що ніякого оточення не було, а частини і підрозділи займають нові, вигідніші позиції для оборони держави.
За офіційними даними, при відході з Дебальцевого були поранені 150 військовослужбовців. Один із бійців розповідає, в бою отримав пошкодження плеча. Відступати його підрозділ почав після наступу переважаючих сил кадирівців.
Був бій за нашу базу. Я з батальйону Артемівськ. В центрі Дебальцево був бій. 9, 9:30 ми почули крик «Аллах Акбар» і побачили, що на нас йдуть з різних там сторін, йдуть бойовики. Швидше все, що ні, ну навряд чи я не кричали «Аллах Акбар». І тим більше вони такі були, ну, можливо, я теж дещо зарослий бородою, але вони досить були заросші і відчувалися такі явно кавказької національності.
Російсько-терористичні війська тим часом продовжують підтягувати сили. Посол США в Україні Джефрі Паєт заявив, що поблизу Дебальцевого розгорнуто передові російські системи протиповітряної оборони. Про перекидання російської техніки повідомляє і група «Інформаційний спротив».
У районі Макіївки та Горлівки відзначається робота радіолокаційних засобів, перекинутих з Росії разом із фахівцями з числа кадрових військовослужбовців Російської Федерації. Крім того, зафіксовано перекидання двох зенітно-ракетних комплексів «Стріла-10» в районі Шахтарська.
Незважаючи на режим тиші, незаконні збройні формування продовжують обстрілювати позиції сил АТО. Складною залишається ситуація на Донецькому, Маріупольському та особливо Луганському напрямках. Зокрема, тричі удари завдавалися по підрозділам, які несуть службу в районі Бахмутської траси. Знову зазнав руйнування населений пункт Новотошківське.